Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти зараз помазав цю проповідь і говорив до наших сердець. Скажи нам те, що Ти маєш на сьогодні нам показати, об'явити в ім'я Ісуса Христа, в якому Ти з'явив нам свою любов, Твою божественну любов. Амінь. Хай так буде нам. Проповідь буде називатися «Відплата» сьогодні. Так, хто дивиться це в трансляції, бачить. Відплата. Відплата. А ми з вами одного разу мали чудову проповідь і навчальну про помсту. І відтоді більшість з вас знає, що помста – це річ добра, потрібна і необхідна, духовна і побожна. А для тих, хто, може, не дуже в курсі і плутає це із сицилійською вендетою, так, то помста з точки зору Біблії означає відшкодування або повернення втраченої цінності. Повернення втраченої цінності. Якщо хтось щось вкрав, мусить повернути, відшкодувати вкрадене. І ще є така стаття в юриспруденції «Моральні збитки». Бо мало того, що майно повернули, а нерви, які потрачені на всю цю ситуацію, теж відшкодовуються. Тому відплата чітко пов'язана із помстою. От, помста не є віддаванням злом за зло, особливо з пересердя, зі злості. Це не є реакція, це є акт правосуддя. Це треба розрізняти. Люди плутають помсту із емоційною реакцією, неконтрольованою, незбалансованою, і із віддаванням злом за зло. Це інакше зовсім. Люди так роблять, але це не є помста в Божому розумінні цього слова, не є адекватною відплатою і не є правосуддям. А помста є поверненням втраченої цінності, адекватною відплатою і правосуддям. І Бог нас навчає через те зі старого заповіту: око за око і зуб за зуба. І те, що в новому заповіті сказано, що Христос додав до того дещо, Він не додав, але розшифрував, бо Він не прийшов закона зруйнувати, але закона виконати. А він сказав: не мстіться самі, улюблені, дайте місце Богові на помсту. Він відомстить, Він відплатить. Він не сказав, що відплати не буде взагалі, і помста – це погано. Він сказав, що ви не робіть того, тому що людині важко бути адекватним у помсті через обмеженість наших знань і обмеженість розуміння цілої ситуації, через те, що ми не знаємо сердець ні своїх, ні чужих людей, інших людей. Тому нам вчинити правосуддя і адекватну відплату важко. Так? Хоча з відплатою простіше. З відплатою це око за око і зуб за зуба, це ви розумієте, що це означає. Це означає, що око за око, а не ногу за око. Якщо тобі вибили зуба, то справедливо і тій людині вибити зуба, а не відірвати голову, як часто це в нас в людей буває. Вона мені слово сказала, а я їй руку поламав. Це несправедливість. Отже, в законі Бог навчає нас справедливості і рівності. А у відплаті і в помсті, щоб ми мали якесь поняття цього і стримували свої пориви до гніву, які у нас, треба розуміти, є природніми, постійними і невідворотніми, за рідким винятком. Ми з природи діти гніву. Людина з природи є дитиною гніву. Чому? Тому що емоції у нас керують нашою душею. Це відбувається аж доти, доки Христос не наповнить нашу істоту собою, своєю істотою, аж допоки всередині в нас не встановиться в нашій істоті безроздільне панування Ісуса Христа через Слово і Святого Духа. І це не стається одномоментно, це процес тривалістю цілковитий, тривалістю все наше життя, і ще й тоді не завершений. Так? А в деяких окремих ділянках є більший прогрес, в якихось менший прогрес. Тому Бог каже, не мстіться самі, дайте місце гніву Божому. А я відплачу, говорить Господь. От, але ми сьогодні будемо говорити, це основа до проповіді, будемо говорити про глибше поняття. Давайте подивимося в Біблію, в Римлян 4 розділ. Ми сьогодні будемо говорити про відплату, яка була вчинена на хресті. Про те, що зробив Ісус Христос на хресті. Ісус Христос на хресті заплатив, ми всі чули це, за всі наші гріхи. І не тільки наші, так? І не тільки наші, але і гріхи всього світу. 1 Івана, 2 розділ, 2 вірш, про це нам дуже чітко чорним по білому каже, що Ісус Христос є ублаганням не тільки за наші гріхи, але за гріхи всього світу. Це означає, що Він заплатив за гріхи всього світу. Що це означає? Ну, от як в будь-якому конфлікті сталася кривда і мусить бути відплата і загалом помста. Так? Має бути повернута вся втрачена цінність, відшкодована назад через процес відомщення. І тому повертається відібране, то, що можна повернути, а то, що не можна повернути, відплачується іншим способом. Ми про способи бачимо у законі прописані окремі деякі випадки. Наприклад, якщо сталася така-то, така-то ситуація, там про жінок багато написано, то треба буде зробити це і це, а також поверх того ще заплатити стільки-то і стільки-то. Ось, ви собі можете в законі це пошукати і знайти, подивитися ці приклади. Ісус Христос заплатив за всі наші гріхи, заплатив, повертаючи вкрадену цінність, спричинену цими гріхами, відшкодовуючи моральні збитки.
За кого він платив? Він платив за всіх кривдників, за всіх, хто чинили гріх. І хто це був? Ну, це всі ми. Гріх спричиняє смерть. Гріх, він чинить насильство і убиває. І спричиняє смерть. Ми це читаємо в Якова в першому розділі, що через наші пожадливості, через які в нас стаються всякі війни і свари, як в останньому розділі Якова пише, пожадливість зачавши, народжує гріх. Так, давайте відкриємо це місце, глянемо. Раз ми там прочитаємо просто Боже Слово з перших уст, так. Якова перший розділ з 14 вірша. Кожен спокушується, як надається, і зводиться власною пожадливістю. Кожен, це означає, всі люди піддаються під це. Тобто це включається ми з вами і кожна людина до останнього краю землі. В нас відбувається отакий процес. Є пожадливість, в кожного своя, кожен надається до певного типу пожадливостей. Один до цієї, другий до іншої. Хтось має пожадливість визнання, хтось має пожадливість до гордості, хтось має пожадливість до схвалення, хтось має пожадливість до чого, які у нас типи пожадливості є. Тілесну якусь пожадливість має, так? Є три типи пожадливості, основні, взагалі їх багато видів, але три основні: пожадливість очей, пожадливість тіла, плоті і гордість життєва. І в кожного слабість в якійсь ділянці більша, як у інших. Кожен спокушується, як надається, і зводиться пожадливістю власною. І пожадливість після цього, коли після зведення нас, зачинає і народжує гріх. Як вона зачинає? Ну, вона, це емоції, наші бажання, неконтрольовані Святим Духом, вони чинять перелюб з вільною волею людини. І відбувається зачаття. Чого? Зачаття дії гріха. Приймається рішення. Я піддамся і зроблю. Все, вже нема сили терпіти, я це зроблю. І це рішення підсвідомо, підспудно виникає в нас, воно народжується як дитина, в таємниці ніхто не знає, як це стається, але воно всі знають, що це стається. І от воно описано. Народжується гріх. А гріх потім робиться, рішення реалізується в реальності. Зроблений гріх народжує смерть.
Яку смерть? Якусь. Ця смерть може бути в нас чи в них. Ми спричиняємо смерть собі, в своїх думках, вмирає наша мрія, вмирає наша можливість, вмирає наша думка, вмирає якась частина нашого майбутнього, або комусь вмирає чиясь мрія, вмирає чиєсь майбутнє повністю чи частково, залежно від типу гріха і типу пожадливості. От, і ми всі, так, як ми читаємо в Римлянах, в Якова читаємо, ми всі, так, і це робимо, кожен спокушується. От, тому за кожного треба було заплатити. За гріхи всього світу, кожнісінької людини, яка будь-коли мешкала на цій планеті. Порахували, кажуть, десь 108 мільярдів людей жили на планеті до сьогодні. Більше 100 мільярдів людей, і кожен вчинив десятки, сотні або тисячі гріхів. От. І всі ми через те називаємося грішниками, або неправедними, або нечестивими людьми. І різні епітети з різними нюансами значення, але суть одна: ми грішники, ми чинили насильство через гріх, через пожадливості, яких досить в цьому світі і в нашій гріховній природі. А ми це все зробили. І Христос прийшов, щоб нас звільнити від цих гріхів і вчинити оплату того, що ми зробили, щоб нам не відплачувати, щоб помста не відбулася на нас, помста відбулася на ньому. Він поніс всі наші провини і всі наші гріхи. А чому? Через любов. Ми би не могли понести ці провини на собі, тому що один вчинений гріх вчиняє смерть, і відплатою є смерть. Ми би всі загинули, якби Христос замість нас за це не заплатив, ставши за нас усім людським гріхом, померши, пішовши у смерть. Він пішов у смерть, і потім Бог через це його воскресив. Через це його подвиг, який він вчинив для вас, для мене і для всіх людей на світі, він його воскресив. Але ми зосередимося на тому, що саме він зробив. Він зняв з нас помсту, обов'язок відплатити за вчинену кривду, яку ми зробили через гріх. П'ятий вірш Римлян 4 розділу говорить: Ісус Христос виправдовує нечестивого грішника.
Людину, яка чинить насильство через гріх, кривду через гріх, смерть через гріх. Ісус Христос виправдовує нечестивого. Він для того прийшов, бо ми всі були нечестиві, щоб нас виправдати. І кожен, хто в Ісуса Христа вірить, той це виправдання отримує. Ми знаємо, що не всі люди вірять, так? І тому не всі отримують це виправдання. Воно зараховується тільки тим, хто повірить в Ісуса і Його цей зроблений вчинок. Але це не відміняє іншого факту, що Ісус Христос вже наперед заплатив за всі гріхи усіх людей, відшкодувавши їх, повернувши втрачену цінність і завдані збитки відшкодувавши в жертві на хресті. Що дає відшкодування збитків і повернення втраченої цінності? Якщо є дві сторони, одна вчинила кривду, другий покривджений вимагає суду, правосуддя і відшкодування і помсти. Відбувається суд, вчиняється правосуддя, відбувається відплата, відшкодування і помста, відомщення за вчинену кривду на покарання також, так, на кривднику. Після того, що відбувається? Сторона покривджена більше не має претензій до сторони засудженої. Відбувається примирення, повернення втраченої цінності і відплата, відшкодування збитків, а також покарання, що є частиною фактично відшкодування моральних збитків, приводить до примирення сторін. Пропадає причина до протистояння, конфлікту і навіть образи. Ви, напевно, кожен з нас потрапляв в ситуацію, коли всі попадали в ситуацію, коли була вчинена нам кривда. Я думаю, більшість з вас були в ситуації, коли була вчинена помста. І відновлювалася справедливість і правосуддя. Якщо ви були в такій ситуації, ви знаєте, що після того, як людина відшкодує те, що вона у вас відібрала, принесе свої вибачення, а також понесе покарання, що часто є неодмінною частиною цього, хоча судді вирішувати. От, після цього гіркота, образа і злі почуття до кривдника зникають.
Чому? Бо вони виникали в результаті вчиненої несправедливості. Відновлена справедливість приводить до миру між нами і кривдником. І це ми бачимо в наступному вірші, який ми з вами подивимося сьогодні. І це, я думаю, останній. Ефесян 2 розділ, 16 вірш. Ісус Христос, тут написано, примирив із Богом обидві сторони протистояння через хрест в одному тілі, ворожнечу на хресті забивши. Ефесян 2:16. Ісус Христос вчинив примирення на хресті і забив на ньому ворожнечу в своєму тілі. Він відплату за гріхи людей взяв на себе, і замість того, щоб мав страждати кривдник, постраждав Ісус Христос. Замість того, щоб платити мав кривдник, заплатив Ісус Христос. Справедливість відновлена. І Він вчинив мир, приніс мир. Справедливо тут далі, я знаю, думки в нас біжать, так, і ми прикладаємо ці слова до різних місць в нашому житті. Справедливе питання, яке може виникнути тут і виникає, це якщо Ісус Христос відплатив за всю кривду, завдану мені гріхом, вчиненим людьми іншими, чому ж я тоді не почуваю миру чи справедливлення, чому я не відчуваю себе відомщеним і цінність повернуту? Адже він вже заплатив, то чому я це не відчуваю? Часто. Відповідь проста. Для того, щоб пересвідчувати те, що зробив Ісус Христос на хресті, треба в це вірити. Так само, як відплата не зараховується на рахунок кривдника, поки він не повірить у цю відплату. А так само відплата не зараховується на рахунок покривдженого, аж доки він не повірить у цю відплату. Бо якби я думав, що Ісус Христос заплатив за цю кривду, яку зараз ти мені зробив, Якби я вірив в це, думав, що Христос заплатив за оцю кривду, яку ти мені вчинив, то я би на тебе не ображався. Це я з уявним, так, кривдником балакаю. У кожного у нас є реальний кривдник, так, можете собі його уявити, подивіться на нього уявним поглядом. І подумайте цю думку, якби я вірив, що Христос заплатив за гріх цієї людини, цей гріх, який вона мені вчинила. І оплата здійснилася, і я справедливлений, мені повернута цінність, мені повернута репутація, і кривдник покараний. Я би тоді не ображався більше на кривдника. Це називається в теології таким терміном, як зростати, так, або вкорінюватись у завершеній роботі, бути вкоріненим, вґрунтованим в завершеній роботі Ісуса Христа. Це процес тривалий, ми його навчаємося в кожній ділянці. І от ми сьогодні трошки глибше на це подивилися. Це духовна вправа, практика думати по-божому, думати про людей інших так, як Бог думає про них. Як? Крізь Ісуса Христа. Думати крізь завершену роботу Ісуса Христа. Це вимагає практики, але обіцяє також, як ми сьогодні вже бачили, мир нашій душі. Примирення з усіх сторін до нас, в нас. Ми більше не будемо пересвідчувати ніякої війни в своєму серці, ніякої кривди, якщо ми будемо застосовувати до кожного окремого випадку завершену роботу Ісуса Христа. Те, що Він вже за це заплатив на хресті, тоді, коли Він платив. І за це також. Боже, дякуємо Тобі за це слово. Благослови, будь ласка, наше обговорення цих думок і наш ріст в цих думках в Твоєму слові в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Христа, і для вас це може бути трохи абстрактним або складним, вам необхідно народитися згори. Для того вам треба повірити Богові на слово за те, що Він заплатив за всі ваші гріхи.
Подумайте про це, прийміть це і скажіть Богові про це, і ви народитесь згори. Скажіть Богові: Боже, я знаю, що ти заплатив за мої гріхи. Це здорово, дуже дякую. Я приймаю це в своє життя. Я хочу мати мир із тобою. Я хочу, щоб ти мене не звинувачував більше в моїх гріхах. Дякую за цей дар прощення і за плату на хресті. Амінь. Момент, як ви це скажете, ви будете народжені згори, і у вас відновиться спілкування з Богом, і багато інших речей станеться, про що зараз говорити не потрібно. Поділіться, якщо ви це зробите, поділіться цим із кимось з віруючих, щоб вони могли порадіти з вами, а також допомогти вам робити перші кроки у новому житті. Дякуємо тобі, Господи. Амінь.